Добре обладнані та зручні Прикарпаття отримало новенькі карети швидкої допомоги 32 по державній програмі і ще три від партнерів благодійників. Тепер автомобілі роз'їдуться по районах для забезпечення ефективного порятунку хворих. Лікарі зізнаються, досі подібної техніки не мали. Втім, відзначають, не скрізь на такому авто проїдеш. Автомобілі зручні, обладнані апаратурою достатній кількості. ще таких автомобілів не мали. Лише у на нас, напевно, проблема наші дороги. Бо якщо я, наприклад, працюю в Косівському районі, такий автомобіль просто шкода нищити по тих дорогах. Добре, аби дороги були відремонтовані, і тоді працювати було дуже приємно. Кожна карета обладнана під реанімобіль, тож надавати можна будь-яку допомогу. Фахівці відзначають тут усе пристосовано як для пацієнтів, так і лікарів. А ще відповідає встановленим стандартам. Відтак. Це суттєве поповнення автопарку області. Головний лікар центру екстреної медичної допомоги Володимир Похмурський каже: нині на Івано-Франківщині працюють 100 бригад невідкладної допомоги. Втім, на цьому прикарпатські скулапи зупинятися не планують. Щоб брати так найвищі цифри? Треба ще додатково 25 пунктів базування з тим, щоб скоротити час доїзду. Ми не форсуємо це питання, тому що це питання не одного року. Нам треба готувати спеціалістів, нам треба готувати техніку, нам треба до дороги. Госпітальні бази, цілу мережу, Бог нам поможе. Може в вертолітну ми поставимо колись базу. Все ми робимо потрошку, поступово, але робимо фундаментально. А щоб новенькі авто не ламалися і довго служили для порятунку людей їх освятили водою та молитвою.